Нам не потрібен озброєний месник з черепом на грудях чи чоловік у костюмі павука, чи хтось з рогами диявола. Врятуємось самі, станемо найкращими версіями себе.
Ти що, субстанцію подивився?
Та я не бігав від вас, я просто зайнятий.
Бігаєш.
Ні, чувак, просто справи були.
Агов.
А мені здається інакше.
Гей, гей.
З когось борги вибивають.
Агов.
Я нічого не маю.
Легше.
Друже, тебе це не обходить.
Ой, краще не лізь.
Я тебе захисну.
Нічого собі, а він зі скілами. А оце як у фільмі 2003 року. А?
Поліція, ані руш.
Серйозно? О! А оце вже музичка пішла саме з оригінального серіалу. Угу. Шибайголова.
Шибайголова. Народжений знову.
Так, ну давайте, здивуйте ще.
Чи зобов'язані сильні захищати слабких? Можливо, але вони скиглять на цей рахунок, а потім починають цих слабких використовувати.
Сильні завжди случалося над слабкими. Так вони і стали сильними.
Скільки цей стіл тут стоїть? Він старий. Ванеса б на погляд визначила.
Так, а що в нього за... Що він з кимось побився, чи стінку лупашив, чи що це в нього з рукою?
Ми задаємо тон спілкуванню з акціонерами, від яких залежить ваш термін. І будемо чесні, багато з цих людей вас ненавидять.
Чому це?
Слухай но, вбивця копа. Ти у нас зараз підпишеш зізнання.
Що це за методи такі?
Нікого я не хотів вбивати. Я не такий. Я точно не знав, що наближається потяг.
Ти щось від мене приховуєш?
Або щось не так із серцем.
Треба буде кілька разів обговорити все перед засіданням, але наразі це все.
Я не маю на тебе грошей.
Про це не хвилюйся. Я все одно хочу тебе захистити.
Ну так, йому не звикати працювати безкоштовно.
Стривай. Ти що, сліпий?
Як здогадався?